Леся Українка, вже сонечко в море сіда. Вже сонечко в море сіда, у тихому морі темніє, прозора глибока вода, немов оксамит зеленіє, на хвилях зелених тремтять червоні іскри блискучі, і, і ясним вогнем миготять, мов блискавка з темної тучі. А де корабель наш пробіг, дорога там довга й широка, біліє, як мармур, як сніг, і ледве примітна до ока. Рожевіє пінистий край, то іскра то зблисне, то згасне, ось промінь останній, прощай, веселіє сонечко ясне.